Вітаю, друзі! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Як завжди, запрошую вас переглянути мій черговий влог. Це, це відео буде про в'язання, звичайно що. І е, перше підключення в нас, і де я хочу вам розповісти про те, з чим буду працювати цього тижня. Тож, запрошую вас переглянути. Приємного вам перегляду. Ну що ж, розпочнемо з того, що я тримаю в руках ось таку корзинку. Це моя майбутня сумочка, яка вже мала два відео чи три назад бути готовою, бо тут залишилось небагато роботи. Але, на жаль, як то кажуть, віз і там стоїть. Ну нічого, я планую на цьому тижні вже, не буду казати точно, бо знову поміняються в мене плани, і вилізе щось інше, і я не зв'яжу. Але все ж мені хочеться, дуже-дуже хочеться зробити з цієї сумочки <laughs> готову роботу. Хочеться, щоб вже її доробити. Тут залишилося вивісити закривачку, вшити підкладку, ну і все. <laughs> І вчепити е, шлейки. Ось такий план номер один. Будемо його втілювати в життя, тому що вже мені, якщо чесно, соромно і від вас, що такий процесик, а так довго я його не можу завершити. Наступне, що я хочу вам показати, це ось таку дуже яскраву гарну ниточку. Це YarnArt Elegance. Не пам'ятаю характеристик, але вісімдесят вісім бавовна, так пам'ятаю, а дванадцять металік. Дуже-дуже-дуже красивий колір. Я в, в наступне підключення вам вже покажу. І це друга робота, яка планується на цьому тижні бути готовою. Тому що це топ на замовлення, він в'яжеться, я вже в'язала один, і це в'яжеться інший. Картинку ось тут вставлю. Для тих, хто не бачив попереднє відео, може просто подивитися на ще, а хто бачив, то подивитися на картинку ще раз. Це не картинка, це топ, який я в'язала. Звичайно, це ідея не моя, це ідея з Pinterest. Я знайшла тоді була саму схемку, це сам з книги Хітомі Шіта, да, візеруночок. І е, сам топ я знайшла на просторах інтернету і просто втілила в життя. І таких в мене топів було зв'язано чотири чи п'ять, мені здається, різних кольорів. Ага, і ось це для тої замовниці, яку я в'язала білий, ще один ось такий ніжно-рожевий. І також я, звичайно, повинна вам показати, тому що не можна скривати цю красу.
Я зараз звішу. Я продовжую свою роботу над ось таким майбутнім моїм кардиганчиком літнім. Розумію, що мені не вистачить ниточки, але працюю. Ниточка це ось така, це Ярнарт Креатив. Так, спиці три з половиною, рекомендую, я на чотири в'яжу. Колір двісті двадцять два, це сто відсотків бавовна, п'ятдесят грамах вісімдесят п'ять метрів. У мене таких десять моточків, і, звичайно, що на мій розмір їх не вистачить. Хоч і в'яжу я спицями трішечки більшими, я тако покажу вам спинку, тому що спереду, ну, ззаду там, спереду, точніше, нічого там цікавого немає, ви бачите не те, що потрібно. А ось тут, дивіться, як красиво тут йде типу жакарда. Не типу, а жакард. У мене міняються петельки, і воно виходить ось така зміна кольорів. Мені дуже-дуже до вподоби. Як це виглядає. Такий в'яжу кардиганчик. Зараз би хотілося його сьогодні одіти, але, на жаль, він ще в такому <laughs> етапі, на такому етапі, в такому стані. Ну, нічого, скоро дов'яжу. Ось ці всі, напевно, мої процеси, які є в мене зараз на спицях, можливо, ще щось є, я вже не пам'ятаю. І саме з цим я хочу працювати, буду просувати потрішки кардиганчик, буду в'язати топ, ну і дооформлювати сумочку. Залишайтеся зі мною, ви побачите, що ж в мене з цього всього вийде. Привіт! Буквально пару хвилин маю для того, щоб показати позапланову свою роботу. Це цю зайку. Ось так вона виглядає. Це знову зайка-балеринка. Надіюсь, що зроблю декілька фото, щоб вам показати. Мені зробили замовлення, <laughs> тому я дуже швидко її виконала, буквально за декілька годин. І вже ця красунька спішить до свого дому. Мої дивани підключення, їх так називаю. <laughs> Я з такою, знаєте, якоюсь емоціями такими. Ну, для чого так робити? От поясніть, для чого це робити? Щоб дов'язати оцей кусочок ниточки. Ну, для чого так робити? Я от реально не розумію, тут навіть граму нитки немає. Може є? Ні. Та який грам?
Ось так закінчується моток вузлик. І, до речі, це не перший в цьому мотку вузлик. Це вже другий. А так виглядає топ. Ще такий він, знаєте, наче не розправлений, але після прання він гарно розрівняється і буде краса. Беру другий моточок, буду обрізати зараз ниточку цю, звичайно, і брати другий моточок в роботу. Дівчата, це моя розочка, я її сам... Трояндочка, Оля, трояндочка. Я її сама садила. Дивіться, яка красуня. Просто. Ну, а тут міні-городик. І ще там у мене одна є маленька. Ой, яка. Ну, ця ще щось їй бракує.
Вітаю. Пройшов певний період часу, який я до вас не підключалася, не розповідала вам про свої процесики, <laughs> про свої готові роботи. Тож давайте зараз підведемо підсумки. Але перед тим хочу сказати, що минулого тижня вийшло в мене відео, де я показала весь свій літній гардероб. Тож, якщо вам цікаво і ви хочете подивитися, які літні речі є в моєму гардеробі, я запрошую вас переглянути це відео. Чесно, не очікувала, що воно набере так мало переглядів, невже не цікаво <laughs> літній гардероб, але то таке. І хочу розпочати, хочу поговорити саме зараз, сказати, що в останньому підключенні я буквально навіть не на хвилинку, трішки менше показала вам зайку, яку я зв'язала. Це такий був, знаєте, спонтанний, незапланований процес. Попросили, швиденько зв'язала і е, вже дитина насолоджується іграшкою. Ну, а зараз далі ми з вами поговоримо про те, що, що ще я зв'язала і <laughs> з чим працювала. І так, напевно, перше, що я хочу показати, це показати готову сумочку. Чекайте, я її отак зроблю. Так, бо вона зараз треба було для відео її все ж наповнити, щоб так більш презентабельніше вона виглядала. Невелике відео, де показала цю сумочку вже наповнену, більш гарніше. Розказувала вам, що в'язала з ниточки макраме, це три, це поліефірний шнурочок три міліметри. В мене, в мене було два моточки, і майже два моточки я використала. Там залишився невеличкий фрагментик ниточки, буквально, ну, я не знаю, може там метрів, ну, декілька метрів, я вирішила вже його не вив'язувати.
Я, основа в мене була, я розповідала про неї, що я її купувала на сайті Тему. А, а ось ручка, до речі, до тої основи йшла ручка, але вона настільки тоненька, що мені вона тут, знаєте, якось не виглядала або виглядала досить-досить смішно. Тому я вирішила зв'язати ручечку, і, і я зв'язала ось таку ручечку. Тут ручечка в'язана на раз, два, три, чотири, чотири стовпчики без накиду. Хочу ще сказати, що коли я завершила в'язати саму, саму сумочку, я, щоб прив'язати ось цю кришечку, так буду йшов гачочком, і тоді з тих петель, з тих петелек набирала. Мені дуже сподобалося, як вийшло, воно дуже акуратно ось вийшло, видно, так, що воно акуратно, і така косичка з одної сторони залишилася. Сумочка досить вмістка, я в неї нагрузила досить багато всього. Самі в мене тут магнітні защіпки, ось є ось так. І вона досить хорошо, гарно тримає, добре, все, нема нюансів. Також я купила два таких кулечка і ось як їх закріпила. Все добре, сумочка мені подобається, я вже активно її використовую. Не знаю, в мене щось сьогодні штатив не хоче зі мною дружити. Щось він падає, ну вже як є. Дуже мені ця сумочка подобається, така вона простенька, але гарно мені підходить, і я з задоволенням її ношу. Єдиний момент, що я думаю, і я не знаю, якби сюди всередину вшити блискавку. Як ви кажете? Я думаю, якщо вшити блискавку, це просто би було більш надійніше, так, для речей. Ну і, звичайно, як ви бачите, тут нема підкладки. Тут ще має бути колись підкладка. Думаю, що за блискавку мені треба добре подумати, тому що це та річ, яка, мені здається, необхідна. Правда? Не знаю, ну буду думати. В принципі, так, мені сумочка подобається, вона зручна, отак виглядає. Ну, в принципі, давайте подивимося невеличке відео і на цьому зупинимося. Зупинимо свої розмови про цю сумочку.
Як я говорила, в мене є замовлення, і я кинула всі сили після сумочки, яка мені необхідна була на певне міроприємство, на яке я ходила на минулі вихідні. Тому я, <laughs> коли її дов'язала, всі сили свої кинула на вив'язування ось цієї краси. Ця маєчка в'язана з ниточки YarnArt Elegance, тут розмір сорок два сорок чотири. І ця, саме ця маєчка вже в'язана по моїх напрацюваннях, тобто це для мене не перша маєчка, це вже якась там по, по рахунку, вже не знаю яка. В'язалася вона спицями номер чотири. Мені дуже подобається, як вона красиво виблискує, тому що ниточка, в складі якої є оця металева, так, це люрекс, дуже-дуже гарно виглядає, дуже красиво вписуються ці шишечки. До речі, вага цієї маєчки сто сорок грам лише, тобто, якщо у вас ось такий невеликий розмір, то вам достатньо трьох моточків ниточки, тому що моточки п'ятдесятиграмові, і ви отримаєте таку красу, навіть можна зв'язати ще подовше, тому що ще грам десять моточка залишилось. Спинка тут ось так виглядає, вона без шишечок. Справа в тому, що я вже в'язала таку маєчку моїй замовниці, і я розповідала в попередньому, здається, відео, чи в цьому, ну, в попередньому підключенні, що я зробила там <clears throat> трішечки маленьку халепку, тому е, і зв'язала іншу. До речі, таку ж маєчку білого кольору, яку мала моя замовниця, вона мені її віддала, і я от думаю, мені її треба, бо там ще ж є ця е, пляма не дуже красива, і тепер я думаю, можливо, її розпустити, ну ще одну таку в'язати. Ні мені не цікаво, ні і моїй замовниці не потрібно, а ось розпустити і зв'язати, може, звичайну якусь маєчку, я думаю, буде непогано. Ну, я переговорю з дівчинкою, для якої я в'язала, і ми вирішимо. Мені дуже подобається. Ну, це просто <laughs> неймовірна краса, дуже красиво виглядає, дуже оригінально. Звичайно, що я цю маєчку на себе не приміряю, тому що я <laughs> трішечки довше, більша за цей розмір. Я, звичайно, можу на себе насунути, це, в принципі, не проблема, як то кажуть. А, але мені все ж не хочеться е, псувати собою <laughs> цю красу. Тому що, знаєте, коли річ якась не по розміру, то, звичайно, що її і краса втрачається, ну і краса власниці теж вже не дуже красиво. Ось так виглядає. Дуже легко і швидко в'яжеться, буквально декілька вечорів, і вона є готова. Ще хочу сказати, що тут шишечки я вив'язувала гачечком. І на певну висоту, ось скільки ми там домовилися з замовницею, далі розділяла тут на чотири частини, кожну частину в'язала, збавляючи з двох сторін. Коли вже збавила до самої, до одного рапорту, так, тут, виходить, на кожну частину виходило три рапорти. То я два збавила, один середній залишила, ще трішки пров'язала і з, ну, і з'єднала між собою методом трьох спиць. Ось так виглядає. Мені дуже подобається, така легенька, простенька. Якщо вам цікаво, як її в'язати більш детальніше, мені здається, я там навіть не говорила, скільки я набирала петель, здається, ще сто п'ятдесят шість чи сто п'ятдесят п'ять на саме цей варіант я набирала. І ще інші варіанти таких маєчок я показую в відео. Якщо я не забуду, я залишу вам посилання на це відео, а якщо забуду, то ви гортайте, заходьте на мій канал і гортайте в самий низ, бо це одне з перших відео на каналі з цією маєчкою. Ідея, звичайно, не моя, я цю маєчку побачила в чи інстаграмі, чи десь, не пам'ятаю де, але суть в тому, що я її побачила разом з цим візерунком. І все, я взяла візерунок і просто в'язала так, як, як я бачила. І чому я не додавала шишечки на спину? Вся та причина в тому, що перший раз, коли я її в'язала, мені, в мене було лише три моточки. І я переживала, що мені не вистачить. Якщо би я ще вив'язувала шишечки по спинці, то мені би, напевно, точно не вистачило трьох моточків, тому що я, ну, шишечки вони досить багато беруть ниточки, тому не впевнена, що мені би вистачило. Ось така вийшла маєчка, <laughs> неймовірно класна, я дуже задоволена своєю роботою. Ну, в принципі, в мене до неї от немає ніяких питань взагалі. І давайте ще з вами поговоримо про ще один процесик, з яким я працювала, і покажу, на якому він етапі. І я про свій майбутній кардиганчик а-ля кофтинка з ниточки YarnArt Creative. Да?
Да, Ягнат Креатив, п'ятдесят грам вісімдесят п'ять метрів, і це сто відсотків в мене бавовна. І ось так вже виглядає. Десь я ставила маркерочок, зараз я гляну, де, від м, попередньо, я не знаю, чи я на відео показувала, не показувала, але я собі поставила маркерочок і ось стільки я відв'язала. Тут спиці теж номером чотири. І мені ну дуже подобається, що виходить. Хоча я вже розумію, що мені не вистачає ниточки, бо тому що ниточка просто тає. Але я буду продовжувати. Тут ще таки доволі багато роботи. Дуже надіюся, що на наступному тижні в мене прийде натхнення, тому що мені хочеться його дов'язати через одну, вели... ну, одну причину одна. Це те, що його зараз мені дуже потрібно, тому що на, на дворі така погода, так плюс двадцять, двадцять два, двадцять один, і, знаєте, теплий кардиган вовняний, мені в ньому трішки жарковато, плюс вітер, а ось цей був би саме те, тому що це бавовна, легеньке собі би накинула, і мені не треба його, в принципі, довгого, тому думаю, можливо, що робота піде швидше, я дов'яжу довжину. Я думала перейти на рукави, але ні, я буду дов'язувати довжину, тоді буду думати, що мені робити далі. Можливо, далі буде вив'язана планочка, а тоді рукави, якщо вони вийдуть три чверті, або рукави, бачите, забула свої часи, до годинника, то мені буде досить комфортно, ну, так, як мені хочеться. Так я люблю носити рукавчики, я думаю, можливо, так і вийде. Ось така робота ще зроблена. Не дуже багато в мене в житті в'язання зараз, тому що є інші справи, які потребують уваги, які потрібно виконати, <laughs> потрібно зробити, а тоді вже в'язання. Ще хочу сказати, що я одіта в футболочку топ, який я в'язала з ниточки сто відсотків бавовна Піма. Тут, здається, чи чотириста тридцять метрів на сто грам, не пам'ятаю точно. І я її, саме цю ниточку я отримала в магазині Сенчеріта. І, і хочу ще сказати, що ця ниточка неймовірно мені сподобалася, і я вже неодноразово прала <laughs> цю футболочку, вона швидко сохне, не дивлячись на те, що це бавовна, швидко сохне, не втрачає свій вигляд, дуже комфортна. На цю погоду, що зараз, це просто, ну, для мене, це, я її дуже-дуже часто ношу.
Все, <laughs> здається, все, що я працювала, нічого більше немає. Буду закінчувати це відео. А вас прошу, якщо вам цікаво бути зі мною, підписуватися, залишатися на каналі, тому що в наступне відео буде ще багато чого цікавого. До зустрічі! Пока-пока!